Нарешті я зрозумів, чому в С Р С Р так погано прогнозували погоду, бо це була військова таємниця. Ось яка смішна ситуація виникла після виходу книги «Кліматичні області та райони С Р С Р». В книзі було перераховано кількість опадів, хмарність, температурні коливання та інша банальна інформація, та ще й часткова, не по всіх місяцях. І на цю книгу одразу ж написали кляузу в Центральний комітет партії. Автор доносу зробив такий висновок щодо описів опадів та морозів.
Як можна побачити, такі відомості мають пряме відношення до оборони нашої країни і беззаперечно будуть використані іноземними державами на шкоду С Р С Р.
Вгадайте, чим закінчилась ця історія? Правильно, книгу заборонили та вилучили. Науковці писали звернення, що ця книга не розкриває ніяких державних таємниць, а пропонує нову та перспективну методологію аналізу погодних явищ і базується виключно на опублікованих раніше матеріалах. Але донос важливіший за науковий прогрес. Книгу відстояти не вдалося. Типова Росія.